В світі, де звичайний хлопчик не виглядає як середньостатистичний персонаж із Джоджо, не може використовувати енергію Нен, та й на худий кінець не хоче знищити вісімдесят відсотків населення, щоб ти нормально поспала під деревом, на заміну приходять справжні чоловіки. Ніхто не може точно знати, за що ми так сильно любимо аніме чоловіків, що готові морально знищити будь-яке падло, яке має думку, яка не сходиться з твоєю. Скажеш, що всі аніме чоловіки однакові, і тебе відпиздять. Скажеш, що Ерен симпатичніший за Леві, і тебе відпиздять. Скажеш, що Леві симпатичніший за Ерена, і тебе відпиздять, але з меншою вірогідністю. Кожен аніме персонаж має свою неповторну харизму, здібності, душу. Ось що відрізняє одного аніме хлопа від іншого. Цей топ буде забазований саме на моїх вподобаннях, тому якщо в якийсь момент вам здасться, що підбірка не може складатися тільки з мегачадів та дедінсайдів, не засмучуйтесь. Колись у вас з'явиться смак. Тож досить пустих балачок, перейдемо до найголовнішого. Я не знаю ні однієї причини, чому Леві могло б не бути в цьому списку. Він подобається всім. Чоловікам, жінкам, дітям. Є питання по сімнадцятиметрових звіроподібних титанах, але й там питаннячко було вирішено. Тож хто такий ЛевіАкерман і чому він є фаворитом більшості топів, які я бачила, а також входить до мого? Це питання я задала собі в процесі написання сценарію до цього відео. Бо прочитавши сотні й тисячі описів персонажа Леві, я не могла зрозуміти, чому весь цей час я так сильно була зацікавлена в людині, яка описується приблизно так.
汚ねえ手で触るな。汚れちまうだろうが。うるせえよ。さっきの質問に答えなかった分だ。お前ら全員はしゃぎすぎだ。もう寝ろ。
Почавши прокручувати в себе в голові мангу, аніме та всі едіти, які я бачила з Леві, я не могла вирішити тільки одне просте питання. Чому? Тож, повернувшись на початок і послухавши своє серце, я зрозуміла, що люблю Леві саме за ті якості, якими він наділений. І чорт його бери, я не знаю, як це працює, але в реальному житті, дізнавшись про людину з таким набором якостей, я б точно зробила би все можливе, щоб ніколи з нею не пересіктись. Але з аніме все по-іншому. Мене заворожують такі персонажі, дають змогу зануритись у їх всесвіт та зрозуміти, чому вони такі, які вони є. Ну а на рахунок Леві, він дуже няшний. Метр шістдесят чистої мужності, честі та сасайро.
Джоджо – це не просто розповідь про двохметрових накачаних чоловіків, які стають в дивні пози, а історії особистостей, що чіпляють з першого, ну можливо з другого, або, як в моєму випадку, з третього разу. І я дійсно змогла подужати першу серію Джоджо тільки з третього разу. Але з появою Джозефа я зрозуміла, що треба перестати шукати сенс та чіплятися до сюжету. Треба розслабити мозок і просто плисти за течією гетеросексуальності та пафосу. І хоч Джозеф і виглядає як гіпертрофований поціновувач протеїну, набір його якостей та характеристик є квінтесенцією того, яким би я хотіла бачити свого найкращого друга. Дбайливий, хитрий та трішки імпульсивний Джозеф наче притягує до себе. І здається, що з ним ніколи не буде сумно. Хоча древня техніка джостерів давати драп при першій же ж небезпеці не видає в ньому надійності, тому їхати з ним ввечері на Трою я б не стала. При всій його нетривіальності і навіть комічності, Джозеф залишається для мене улюбленим Джоджо та одним з найяскравіших та найреальніших персонажів з усіх аніме, що я бачила. Він використовує силу в поєднанні з хитрістю, і останнє навіть більше. Не цурається брудних прийомів, бо розуміє, що не зможе кастанути суперхамон, який його дід з того світу передасть йому в останній момент. Він застосовує все, що приходить йому на думку, навіть якщо це не спрацьовує або виглядає абсурдно.
そこでおめえの次のセリフはこうだ。
Я не фанатка хлопчиків в спортивних костюмах, і в принципі мені так чи інакше подобається Ято в образі такого собі добрячка, але все ж таки тут ми поговоримо про зовнішність, а саме образ Ято як безжалісного бога війни. І скажу вам чесно, ставлячи Ято на п'яте місце, за мене говорила моя любов до високих намальованих хлопчиків в кімоно з чорним волоссям, зібраним в хвіст, катаною та голубими, як безкрайній океан, очима. Напевно, немає ні одного аніме-персонажа, який би викликав в мене більше естетичного задоволення, аніж Дудинсайд Ято. Ну, подумаєш, трішки вбивав людей пачками, але ж ви тільки подивіться, який він класний. Ято ідеал в моєму розумінні. Нічого зайвого. Чорне кімоно, чорне волосся, холодний погляд і ніякої емпатії. Це як закохатися в п'ятому класі в Роберта Паттінсона і думати, що він дійсно вампір, і перетворить тебе теж на вампірку, та ви будете жити в вічність любові і радості. Абсолютно нереально, але звучить класно. І хоч ми бачимо на початку аніме дурника, який береться за будь-яку роботу, отримуючи за це якісь жалюгідні п'ять єн, саме темне минуле дає нам розуміння чому. Ято боїться, боїться повернутися до цього ж минулого, боїться бути забутим, боїться померти. Тож не будемо тягнути Хійорі за хвіст, дуже рекомендую всім подивитися аніме, а краще прочитати мангу. Висновок: Ято супер, клас, блиск, їдемо далі.
Онідзука Ейкіті, двадцять два роки, веде розгульний спосіб життя, колишній лідер банди Анібаку, капітан збірної університету по карате, має обширну колекцію костюмів звіряток, а ще він просто крутий вчитель Онідзука. Онідзука точно жахливий вчитель, поганий колега і, можливо, не найкращий чоловік, але ніхто й ніколи не буде сумніватися в його крутості. Він простий, простий настільки, що більшість проблем вирішується так. Онідзука приїхав, Онідзука розвалив кабіну, Онідзука поговорив. Вітаю, проблема вирішена. Я ніколи не відчувала себе так добре, як під час перегляду джі ті о. Ти наче переносиш себе в події, що відбуваються на екрані. Бо Онідзука не шістдесятирічна тьотка з комплексом ес ер ес ер та самовпевненістю, роздутою до масштабів галактики. Онідзука друг. Він не лупашить тебе в каску, якщо ти не можеш назвати по порядку всіх імператорів періоду Едо. Він вислухає, якщо тебе задирають однокласниці. Допоможе, якщо маєш проблеми в родині, підштовхне, якщо не впевнена в собі. Абсурдність деяких його рішень базується на індивідуальному підході до кожного. І наявність Онідзука в цьому топі показує, що підхід до мене був знайдений. І ні, це не через те, що він двохметровий накачаний байкер-блондин з пачкою Кемел. Просто я в абсолютному захваті, наскільки прекрасно і вміло в одній людині були поєднані якості божевільного бандита та доброго відповідального вчителя. Тож з цього моменту будемо звати його неадекват. Єдине, що цікавить цю двохметрову горилу, це битва. І чіпляння дзвіночків на зачіску стирано незрозуміло то чи у дикобраза, чи у статуї свободи. Наш неадекват у всіх сенсах абсолютно точно беззаперечна імба. Він настільки крутий, що доводиться носити пов'язку, яка їсть його ріацу, що дає йому можливість насолоджуватися розриванням пиздаків в два, а то й в три рази довше. Звичайно ж, травми, біль та інша дуристика для пусть його не цікавить, бо неадекват щасливий тільки тоді, коли чубиться. Шкіра горили з вібраніуму, бо в іншому випадку я не розумію, яким чином Ічіго замість того, щоб розрубити його своєю зубочисткою, тільки здер шкіру своїх рук. Більшу частину історії Кінпачі навіть не має банкай, бо не знає імені свого дзанпакто, але, як і годиться, наш неадекват плювати хотів на всі ті фокуси і здебільшого б'ється тільки за допомогою сили. Неадекват поважає тільки тих, хто зміг його перемогти, а таких унікумів небагато. Ічіго, який сам в тій битві чуть не відкинувся, і Уноханочка, яка з часом і сама помирає від рук неадеквата шляхом самопожертви. Після чого горило отримує шикай і стає міжгалактичною імбою. Бо тепер він може робити все, що бачить – метеорити, простір, матерію. На плечі у неадеквата зазвичай сидить Ячиро, лейтенант одинадцятого загону. І та, ви все правильно зрозуміли, Кінпачі тут тільки тому, що там повинна сидіти я.
Можливо, єдиний настільки солодкий хлопчик в цьому топі. Завдяки Хаяо ми змогли доторкнутися до прекрасного та побачити настільки ідеального зовнішнього персонажа. Хаул зациклений на своїй зовнішності, і не дарма. Яскравий одяг, біле волосся до плечей, вичурна манерність. У своєму всесвіті він бабій.
Дивіться, замок Гаула. Що? Де він? Гаул? Там так близько. Боже.
І думаю, в нашому б нічого не змінилося. Він реально виглядає як суміш діснеївської принцеси з софтбоєм, і від того не стає гірше. Він депресивний, а як ми знаємо, це завжди плюс для аніме-персонажа. І як жінка я розумію Хаула, бо сплутай хтось мої баночки в ванні, через що б я випадково пофарбувалася в рудий, то істерика та депресія – це не найгірший результат. В моєму випадку була б панажовщина. Точно можна сказати, що Хаул – це ідеальний варіант для будь-якої дівчинки, що мріє вийти заміж за принца. Гарний, сильний, має свій будиночок, правда, потім виявляється, що він засриха з депресією, а в будинку живе ще купа його кінців, один з яких – вогонь. Тож я точно впевнена, що ви можете спокійно казати, що ваш улюблений чоловік з аніме – це Хаул Дженкінс, бо це вибір норміса, вас ніхто не засудить і ви спокійно можете далі дивитися свій яой. Як на мене, Хаул забирає приз глядацьких симпатій в номінації «Найсмазливіший хлопчина». Що вершить долю людства? Чоловіки, розкачані до масштабів гори Фудзіяма, чи історії, що стоять за ними? Гац – це той рідкісний випадок, де історії і персонаж настільки прекрасні, що після того, як я закінчила читати мангу, хотілося лупануть пляшку вина, знайти коваля, який викує мені лопату три на три метри, і дуже повільно піти в захід сонця. Для чого, спитаєте ви мене, а я відповім вам не знаю, як і Гац, якщо спитати у нього, чому сотні видів зброї він обрав саме величезний шматок арматури. Гац, спочатку найманець, а потім член банди Сокола, розкривається для нас як звичайний середньовічний чоловік з важкою долею і безмежною вбивчою силою. Гац кожного дня тренується, не дивлячись на те, що його тренування виглядають як згибання і розгибання локтя, Гац нефігово так росте вшир. І живе собі наш мечник тихомирно, розвалюючи кабіни ворогів та перемагаючи в битвах, поки не зустрічає Зода. Будучи зачарованим масштабами розкачаності безсмертного, Гац розуміє, що все, що він робив до цього, повна фігня, і він потребує більше мотивації. Тож, як ми знаємо, мотивація то є сильна, і вже після подій, де латексний Гріфіт геноцидить всю банду Сокола, Гац отримує цю мотивацію. Мотивацію стати машиною по знищенню апостолів, яку потім прозвуть Чорним мечником. І якщо є приказка, що шрами красять чоловіка, то Гац – найгарніший чоловік ever.
Не хочеться вам тут спойлерити, тож бігом йдіть читати мангу. Скажу тільки те, що подібно тому, як ми бачимо в аніме соціалізацію Гатса, хоч і трошки насильницьку, прочитавши продовження в манзі, ви побачите його шлях від людини, спрямованої тільки помстою, до людини, команда якої в більшості складається з жінок, дітей та ельфів. Не знаю, як для кого, а для мене Гац найкращий два де man. Поділіться в коментарях своєю думкою з цього приводу, підпишіться на канал та поставте лайк. Дякую за перегляд і па-па!